У вас є автомобіль, і ви його обслуговуєте. Ви впевнені, що ви його правильно обслуговуєте? Я дістану чайник. Це не значить, що потрібно йти готувати чай. Це про те, що ми, або багато хто з нас, чайники в обслуговуванні цього автомобіля. В кінці відео я приберу чайник, бо у вас буде більше знань. Хоча, мабуть, скоріш за все, ви і так багато чого знали стосовно обслуговування. Проте будуть моменти підніматися по типу контрафакту або по типу оригінальних чи аналогічних запчастин до автомобіля. У вас може бути багато питань стосовно обслуговування автомобіля. В цьому відео я не буду конкретизувати, розповідати, які запчастини вам купувати, яке масло заливати. Я розповім в цілому, що таке обслуговування, якісне обслуговування автомобіля і навіщо воно вам. І завдяки цьому ви зможете зекономити свої кошти, суттєво зекономити. Тож, які ми допускаємо помилки при обслуговуванні автомобіля? Або, іншими словами, як правильно доглядати за автомобілем. І так, яке масло купити? Де його купити? На OLX, в переході, на розетці, в фірмовому магазині. Чим відрізняються оригінальні запчастини від копій, аналогів, китайських? Десь там щось у вас в автомобілі підстукує? Ви, та ладно, через тиждень заїду на СТО поміняю. А через тиждень ви дзвоните товаришу і говорите: сорян, я трошки запізнюсь, чекаю таксі, бо автомобіль на СТО. І взагалі, автомобіль – це актив чи пасив? І з цього починається це відео. Бо автомобіль, перш за все, це пасив. І одразу, я розумію одразу, багато хто з вас каже, ні, це актив. Так, актив це буде для тих людей, які купують автомобіль для заробітку коштів. Наприклад, автобізнесмени, які займаються пригоном тих ж самих автомобілів, сьогодні пригнали, завтра продали, вони заробили на цьому. Це актив для них. Це власники доставок, це власники автоперевезень, це таксисти. Це ті люди, для яких цей автомобіль використовується як актив. Вони на ньому заробляють кошти, або, скоріш за все, більш за все, вони завдяки цьому заробляють кошти. Проте автомобіль – це пасив. Для більшості, відсотків 90 власників, ми використовуємо автомобіль для того, щоб поїхати на роботу, з'їздити за продуктами, відвезти дітей в садочок і так далі. Він потребує від нас коштів для його обслуговування. В цілому, навіщо автомобіль обслуговувати? Перш за все, це комфорт. Кожен з нас хоче виправдати свої очікування. Коли купує комфортний, хоче, щоб він його довозив до точки Б, хоче їхати тихо, з гарною музикою, щоб нічого не стучало, щоб не відвідувати постійно СТО.
Для цього потрібно його правильно обслуговувати. Як ж правильно обслуговувати його? І саме цікаве, ми починаємо не з того, на яке СТО їхати, не з того, яке масло заливати, не там, де треба запчастини купувати, а починаємо нашу тему з контрафакту. Нам потрібно зрозуміти, що таке контрафакт та як він впливає на обслуговування нашого автомобіля. От можна взяти відносно нещодавно статистику з інтернету. Міжнародна торгова палата оцінює розмір втрат недоотриманих податків, витрат на додаткові заходи на запобігання контрафакту в 125 мільярдів доларів США тільки в розвинених країнах. За матеріалами форуму «Антиконтрафакт 2012» щорічні збитки становлять в Рашці 3 мільярда, в Україні 1,5 мільярда, Білорусь, Казахстан і так далі 1 мільярд доларів США.
Що всі хочуть зекономити, купити підробку. Ну, типу, в цьому смисл, да?
Ні, в тому то й справа, що не хочуть зекономити, але точніше, да, впарюють.
Їм впарюють.
Ну, типу, ми типу, да.
Впарюють, типу, кажуть, що оригінал, а це палівно, да?
Контрафакт – це підробка. І в кращому випадку це буде підробкою. Тобто ми взяли, точніше, бізнесмен в лапках, який займається контрафактом, він бере, наприклад, дороге масло, там, мотюль, і заливає в баночку з-під мотюля саме дешеве масло. Куди ще не йшло? Ну, типу, окей. Погано, але хоч можна на цьому їздити. Але ж багато як це роблять. Вони купують переробку, очищають, заливають в каністру там Мобіл, Мотюль, Ельф, Шел і так далі. Продають вам. Ви це заливаєте в свій автомобіль, думаєте, що все ок, забуваєте там на 10, 15, 20, в кого який інтервал заміни, про це мастило і просто користуєтесь. І через там 30, 40, 50 тисяч ваш автомобіль просто каже: добрий день, СТО, будь ласка, готуйте гроші на новий двигун. Це проблема контрафакту. І в Україні це дуже поширене явище. І буквально от нещодавно можете побачити, на Волині накрили так званих бізнесменів, які на суму 10 мільйонів гривень, це тільки те, що в них було на складі контрафакту. Ви уявіть, на 10 мільйонів гривень мастила. І скільки вони цим займалися? Де воно зараз знаходиться? Це типу тільки те, що викрили. А скільки його по факту, скільки ми вже залили це мастила. Тому я почав цю всю історію про обслуговування з контрафакту. Звичайно, нормальне питання. Де ж нам купувати, якщо контрафакт і так далі? Чесно, я не знаю. От 100% відповіді, де купувати, не знаю. Але точно впевнений, що якщо ми будемо звертатися до сертифікованих компаній, іменитих магазинів, купувати в них, то, скоріш за все, контрафакт ми підробку оминемо. Але Кожен з нас хоче зекономити. І власник підробок хоче заробити. Як він робить? Для того, щоб продати свою продукцію, він ставить ціну нижче. Тобто, якщо ви бачите, що ціна на те масло, яке ви купуєте, там, заливаєте собі, наприклад, коштує 2000 гривень, а хтось його продає за 1500, можете поставити собі знак оклику біля цього продавця. Чи варто там купувати? Ну, ви зекономите 500 гривень. Можлива акція, я ж нічого не кажу, можлива акція, окей. Але, як правило, якщо акція в одному магазині, то вона йде як мережа, вона у всіх магазинах буде акція. Я не кажу, що не потрібно купувати от по максимальній ціні. Просто треба ставити собі знак оклику. Якщо ви вже купуєте, то зверніться, будь ласка, на офіційний сайт продавців мастила там, чи запчастин якихось, чи там, що ви купуєте. Бренди витрачають багато коштів на захист своєї продукції, QR-коди, штрих-коди, на голограми. В більшій мірі все, що вони можуть зробити для захисту, ви можете, коли купили по якійсь заниженій ціні, ви можете перевірити якість товару. Якщо ви купуєте взагалі без нічого, ну то я вам не рекомендую цього робити. Так ось, ми з вами вирішили, що контрафакт, він присутній, його багато. Нам потрібно це минати. І після того, як в нас вже є можливість купувати більш якісні запчастини, я забув ще додати, в бочках. Якщо ви думаєте, що ви прийшли собі і купили мастило з бочки, налили, то це буде 100% оригінал. Бочки також підроблять в меншій мірі. У мене стосовно цієї статистики нема, просто я роблю відгуки, я розповідаю про ту інформацію, яку взяв з джерел інтернету, говорю, що в бочках також присутній контрафакт, проте в меншій мірі. Тому будьте обережні з вибором якісної продукції і не попадайте на підробки. Дивіться за ціною, перевіряйте на наявність водних знаків, перевіряйте на штрих-коди, на голограми, заходьте на сайт, зрівнюйте QR-коди, ті, що знаходяться на запчастинах. Так, <clears throat> і тепер ми можемо з вами перейти уже до самих запчастин. Вони існують оригінальні, існують аналоги і існують китайські. Китайські я спеціально відокремив <laughs> від всіх інших. Про них трохи пізніше. Почнемо з оригіналів. Що таке оригінальні запчастини? Є виробник автомобіля. Він не виробляє там ричаги, не виробляє стійки амортизаторів, не виробляє там, ну, більшу частину того, що він ставить на автомобілі, він сам не виробляє. Він купує це у постачальників. Цей постачальник, він заключив договір з виробником. У виробника є технологія, і постачальник, завод, який це виробляє, вони роблять згідно цього договору, згідно плану, згідно схеми. Ні шаг вліво, ні шаг вправо. І компанія, яка виробляє автомобіль, вона несе відповідальність за це. На цьому ж конвеєрі, де виробляються оригінальні запчастини, можуть вироблятися аналоги.
Оригінальна запчастина, вона і може бути аналогом, просто буде упакована в іншу упаковку, з іншою назвою. Це буде надлишок цих частин, які вони виробили для встановлення автомобіль. Вони просто пакують іншу упаковку, знизять ціну і продадуть вже безпосередньо вам. Які краще ставити, оригінальні чи аналогові? Аналоги є також більше, є, які виробляють по технології, там, згідно виробником. Навіть є аналогові запчастини, коли виробник, коли проєктував якусь запчастину, він допустив якусь помилку. Аналог компанія знає про цю помилку, вона це виправляє і продає вже завідомо справний. Я впевнений, багато хто з вас стикався там з проблемами, коли в автомобілі є якісь там вроджені проблеми заводські і продаються вже запчастини, які з виправленими цими проблемами. Я маю це на увазі. Тому що ж купляти? Аналог чи оригінал? Тут ви дивитесь, перш за все, по бюджету. Аналог буде завжди дешевше, ніж оригінал. Стосовно того, проїздить він менше, ніж оригінал, ну, навряд чи. Знову ж таки, дивлячись, якої якості. Тому я рекомендую, де в більшості всі ми ставимо замінники. Ну, оригінали ставлять там прям якісь фанати свого автомобіля, які просто от фанатіють від нього, і туди йде оригінал. Що стосується китайських запчастин, я їх спеціально відокремив, бо китайські запчастини — це типу стоїть якийсь там Сунь Цзюньсень, бачить банка консервна, він каже: о, Сюнь Цзюньцюнь, Кунь Цзюньцінь, Lexus. Що він має на увазі? Він каже: о, банка, давай ми зараз її переплавимо і зробимо рычаг для Lexus.
Трохи расистсько.
А?
Трохи расистськи.
Це, що стосується китайських запчастин. Ну, типу, хто їх ставить? Їх ставлять люди, перш за все, це автобізнесмени. Навіщо? Бо вони купили автомобіль, їм потрібно його швидше продати, менше грошей вкласти, більше заробити. Я зараз не узагальнюю, не кажу там про всіх автобізнесменів, які там є хороші бізнесмени, там купують якісні запчастини, вони слідкують за своїм іменем, вони хочуть, щоб до них приходили клієнти, ті ж самі, коли продають автівку, вони хочуть, щоб їх рекомендували. Як правило, такі люди, вони глобалізуються, розширяються, вони становляться якимись вже площадками, автомобільними площадками, про які є вже відгуки там на Google картах, є відгуки на сайтах і так далі. Я зараз про них не кажу. От я кажу саме про тих перекупів, які ми з вами уявляємо, які вам телефонують і кажуть, що крашено. А потім, коли купують машину, яка була крашена, продають, кажуть, не бита, не крашена. Саме про цих людей зараз йде мова.
Для них продаються такі запчастини. Мабуть, я не знаю, я в Китаї не був, мабуть, вони також ставлять такі запчастини на свої автівки. Якщо вони їх виробляють, на них є попит. Тому хтось їх так точно купує. Вам я не рекомендую їх купувати, виключіть взагалі із списку от китайські запчастини, це AliExpress, або в Україні, якщо ви десь знаходитесь там на OLX або ще десь. Вам це не потрібно, бо ви сьогодні поміняєте, вам через 5 тисяч треба буде знову їхати на СТО. Чи варто це того? Заплатити за роботу, втратити час, вам потрібно автомобіль привезти. Залишитись без автомобіля, витратити гроші за роботу, проїздити 5 тисяч, потім знову приїхати там 10 тисяч, приїхати знову поставити собі і вже знову ж купляти, як це є поговорка, прислів'я, скупий платить двічі. Навіщо вам це? Одразу просто купіть там, не знаю, на 2 тисячі воно буде дорожче, на 5 тисяч буде дорожче, купіть оригінал або аналог, поставте і будете задоволені, їздити і не будете з думкою про що у вас щось там зможе зламатися або щось несправно працює. Ми вже знаємо стосовно контрафакту, ми його стараємося обійти стороною, ми не хочемо зекономити там 200-300 гривень чи там 500 гривень. Ми звертаємося до перевірених людей, до перевірених продавців. Супер. Ми вирішили, які ми вже запчастини будемо в них купувати. Ми будемо купувати або аналоги, або оригінали. Скоріш за все, це буде в вашому випадку аналог. Раджу купувати не по низу ринку. Як правило, продавець, який буде продавати товар, він вам зможе порекомендувати із тої кількості клієнтів, яка в нього була, він зможе сказати, от купую такий товар, і люди, в принципі, задоволені. Це я вам, наприклад, не раджу купувати. Супер, з цим ми розібрались. І тепер, мабуть, одне із самих головних – це регламент. Коли ж це все робити і навіщо це все робити? Автомобіль – це дуже складна система. Там велика ступінь навантаження на агрегати автомобіля. Тому, перш за все, всі ці деталі, елементи, вони змащуються. Якісне мастило – це перша запорука довготривалого і безпечного використання автомобіля. Масло в автомобілі. Є регламент. Наприклад, від виробника цього автомобіля. Він вам говорить, треба міняти кожних 15 тисяч, хтось говорить кожних 20 тисяч. В кращому випадку хтось каже кожних 10 тисяч. Перш за все, це узагальнене розуміння, узагальнене поняття. Як це працює? Сам автовиробник, він коли виробляє для вас якусь продукцію, а зараз конкретно автомобіль, його задача зробити так, щоб цей автомобіль зміг від'їздити гарантійний термін. 3 роки там, чи 5 років, кое-який, щоб він від'їздив там 150 тисяч. Якщо автомобіль зламається на 151 тисячі, до нього ніяких проблем. Він свої гарантійні обов'язки виконав. Так от, по його гарантійним обов'язкам регламент Ідеально підходить. Тобто по регламенту машина стільки прийде. По факту, при правильному обслуговуванні машина може проїхати 300-500 тисяч. З нею все буде окей. Тому регламент він дуже усереднений. Знову ж таки, масло. Просто чому я говорю багато про масло? Бо масло – це, мабуть, одна, це як у людини кров, так в автомобіля от масло і паливо. Масло має дуже велику роль в організмі самого автомобіля. Як воно, от два слова про те, як воно працює. По-перше, масло очищає ваш автомобіль. Тобто, коли відбувається процес згорання, от, мабуть, помічали, що якщо підпалити свічку або там якийсь вогонь підпалити, підставити щось зверху, то з'являється копоть. Те ж саме в двигуні. З'являється копоть. Масло очищає двигун від цього нагару. Це перше. Друге, в автомобілі є вузли, місця, де температура там сягає 500 градусів, 800 градусів, це стосується там вихлопної системи. І масло там більше нагрівається. Чому масло змінює свій колір? Бо під час вимивання цього нагару воно змінює свій колір, воно починає темніти, воно втрачає свої властивості. Тому, коли ми використовуємо свій автомобіль, потрібно розуміти, що якщо ми рухаємося по трасі, у нас кількість мотогодин буде менша. Тобто ми можемо за годину проїхати, наприклад, 100 км по трасі. А от по місту ми можемо за годину проїхати 15 км, бо ми простояли в пробці. Масло і там, і там відпрацює. Тільки там ми проїхали 100 км, а тут ми проїхали 15 км. А для масла це одне те ж саме. Тому потрібно розуміти, якщо ми в місті використовуємо автомобіль, то бажано масло замінювати в середньому це 7,5 тисяч. І ви зараз такі, яких 7,5? Я міняю масло на 15 тисяч. А хтось скаже, ну типу, я міняю на 10 і все ок. Я згодний, все ок. Ми зараз говоримо про правильне обслуговування, те, як радять автоспеціалісти. Я не там автомеханік, я двигун не розбирав там самостійно, не дивився. Але люди, які займаються автомобілями, які в цій тематиці, це їхні поради. Я вам просто загально зараз це передаю. Так ось, стосовно цього, регламент заміни масла в районі 7,5 тисяч – це якщо місто, в районі 10 тисяч кілометрів – це якщо поза містом, це якщо більше автомобіль на трасі використовується. Далі, тормозна система. Більшість із вас недооцінює цей агрегат, тормозну систему, бо думають, що там, залита тормозна рідина, що з нею трапиться. Так ось, дивіться, вона гідроскопічна. Що значить гідроскопічна? Це значить, що вона вбирає в себе воду. Ви скажете, звідки вода береться в тормозній системі? Тормозна система, вона працює під тиском. Там це не дуже складно, коротше, суть в чому? Коли ми нажимаємо на педальку тормоза, рідина через тоненький сосуд поступає в більш товстий сосуд, от, вона приходить через підсилювач, створюється тиск, за допомогою тиску колодка рухається до тормозного диску, тормозний диск зажимається колодкою, от, відбувається процес зупинки. Так ось, Оскільки там створюється тиск, сам бачок, куди ви заливаєте, він герметичний, проте в ньому є клапан, який постійно спускає повітря надлишкове. Також, коли він спускає надлишкове повітря, він також і бере з навколишнього середовища повітря, а в навколишньому середовищі завжди є якийсь відсоток вологості. З часом, час це приблизно 2 роки, збирається велика кількість води. Можете побачити на відео приклад того, що невчасно людина замінила тормозну рідину, яка вібрала в себе вологу. Тому заміна тормозної рідини складає в середньому 2 роки. Далі. Антифриз. Я думаю, більшість з вас, окей, не більшість, я думаю, хто з вас, а ви такі є, хто стикався з проблемою, наприклад, зимою пічка погано дує. Чому? Антифриз, тосол, як не називайте. Він також має свою вироботку. З часом, якщо тим більше він неякісний, він починає окислювати систему, в якій знаходиться. Ця система окислюється і забивається максимально в мінімальних місцях. Це, як правило, радіатор пічки. Це перше, що виходить з ладу. І у вас з'являється проблема зимою холодом автомобілі. Що ви робите? Ви або їдете промивати систему і бачите, скільки там грязі, або просто міняєте цей радіатор. Тому заміна охолоджуючої рідини в ідеалі це кожен рік. Сезон прийшов, ви поміняли. Вона коштує там взагалі копійки. Процес її заміни там коштує так же саме, як поміняти тормозну рідину, там також копійки. Їздите собі, проблем не знаєте. Трансмісія. Регламент по трансмісії. Зараз буде більше мова йти стосовно автоматичних коробок передач. Є виробники, які вказують в своєму регламенті, що стоїть така коробка, заміна масла не потрібна, вона залита на весь термін експлуатації. Ви переходите на сайт або там на документацію виробника цієї трансмісії, і там написано, потрібно міняти масло кожних 40 тисяч або кожних 60 тисяч. Хоча виробник автомобіля каже, що не треба його взагалі міняти. Його і не треба міняти. Тобто, якщо ви не поміняєте масло в трансмісії, її вистачить там на 120, на 150 тисяч. Ну, якщо ви зацікавлені в тому, щоб трансмісія проїздила, по-перше, там 200-300 тисяч, а то й більше, масло в трансмісії потрібно міняти. Перший раз ви міняєте на 60 тисячах, далі ви міняєте на 40 тисячах. Якщо автомобіль піддається великому навантаженню, ви любите там швидку їзду, ви любите швидкі старти, міняйте частіше, там 20-30 тисяч. Якщо у вас нормальна їзда, ви спокійний водій, можете міняти приблизно на 60 тисячах. В принципі, в інтернеті достатньо цієї інформації, ви можете там подивитись стосовно вашої трансмісії, люди вам будуть рекомендувати, як часто потрібно замінювати. Це приблизно от основні поради стосовно регламенту, коли що потрібно міняти. Але якщо ви будете слідувати цим правилам, ви захищені від якихось несподіваних поломок. Ви знаєте, що у вас масло свіже в автомобілі, у вас автомобіль, ваш двигун чистий, Трансмісія працює справно, ви керуєте своїм автомобілем і отримуєте задоволення. Все ідеально. Але бувають моменти, коли у вас щось там десь підстукає. А там підстукає, нічого страшного. Ви набираєте швидкість, у вас йде вібрація на руль. Та нічого страшного, буде їхати повільніше. Або у вас з'явився якийсь там невідомий звук, щось, якісь посторонні звуки з'явилися. А трошки пізніше заїду. А пізніше не вийде заїхати, бо пізніше машина вже поїде на повноцінний ремонт. Такі моменти потрібно відслідковувати одразу. Дивіться, наприклад, у вас ви в'їхали в яму, трошки погнули диск, або в'їхали в калюжу з розігрітим тормозним диском, а потім зловили ще якусь ямку, і у вас диск пробиває. Тепер при швидкостях у вас йде вібрація. Так дивіться, ви цю вібрацію в себе на кермі відчуваєте, а уявіть, як відчувають всі інші частини вашої ходової. Тобто під нагрузкою постійно сайлентблоки, під нагрузкою постійно шарові, під нагрузкою постійно рульова рейка. Тобто це кожен ваш рух, який ви їдете, це ж передається не тільки вам на руки, ваші руки то це відпрацюють, з ним нічого не трапиться. А от сайлентблок, який постійно буде ходити. Це мікролюфт, ну, типу, для нього, там, що ви проїдете там 100 кілометрів, нічого страшного. Але в сумі, коли ви там проїжджаєте там тисячу кілометрів, декілька тисяч кілометрів з якимось цим звуком, воно розбиває інші деталі. Тому простіше заїхати на СТО, відрихтувати диск, замінити тормозний диск, замінити сайлентблок один, замінити один рычаг, замінити одну шарову. Ви одну проблему виправили і знаєте, що далі ця проблема не буде створювати нові проблеми. І так з усім. Якщо ви почули якийсь посторонній звук, наприклад, у вас там пищить ремень, він не повинен пищати, там обводний, наприклад, ремень. Значить, якась є проблема. Можливо, там змазка в ролику вже відпрацювала своє, або сам ролик був неякісний, або неправильно був встановлений. Ви можете кудись виїхати на трасу, наприклад, і він у вас просто злетить або порветься, у вас буде проблема. Я думаю, люди, які дивляться це відео, вони стикалися з такою проблемою. Я особисто стикався з такою проблемою. Це коштує, ну, типу, копійки, вам все рівно потрібно буде з'їздити на СТО і виправити цю проблему. Зробіть це одразу, навіщо це відкладувати? Ви собі сьогодні, думаючи, що ви зекономите час, ви потім встрянете в більші проблеми. Ну, в ідеалі ви не встрянете. Чудово. Ми закінчили з вами за регламентом. Ми вже знаємо, ми купуємо оригінальні або аналогові запчастини. Ми вже знаємо, де ми їх купуємо. Ми вже знаємо <clears throat> про те, який регламент, коли це треба робити. Тепер питання, хто нам це все зробить? І тут у нас також є проблема. Куди поїхати це все зробити? Велика кількість СТО. Хтось їздить на СТО, хтось це сам робить. В ідеалі, якщо у вас є така можливість, да, зробіть самі. Це, по-перше, зекономить вам час, зекономить вам кошти, але не всіх є така можливість. Комусь це не цікаво, хтось це не вміє робити і так далі. Потрібно знайти СТО, де це робити. Дивіться, є люди в гаражі, На OLX можна їх знайти, ви можете позвонити комусь і сказати, мені треба ремінь ГРМ поміняти. Каже, да, без проблем приїжджайте на гараж, я тобі поміняю. І це буде коштувати вам втричі дешевше. Якщо він вам щось зробить не так, ви до нього приїдете і каже, ну, сорян, запчастини погані були, або там якусь історію придумає, у вас немає ніякої гарантії. Ви не можете подивитись ніякий відгук стосовно цієї людини. Так, да, є хороші люди умільці, я про них зараз не кажу. Є хороші умільці, які славляться, але для того, щоб до них записатися, це треба ще почекати там тиждень-другий, бо в них забито. Вони професіонали. Як правило, ці люди виконують тільки вузький профіль роботи. Тобто вони міняють, наприклад, тільки ремінь ГРМ. Там приводні ролики, ну, типу, такі об'єм роботи виконують. Або є там люди, які там окремо займаються турбіною. От ми чисто там, я спеціаліст по турбіні, я роблю турбіни. Або є люди, які там, я конкретно розбираюсь там в движку 2.5, там турбодізель, і от я чисто ним займаюся, от Audi там до мене заїжджають. Є такі. Але ви зразу зрозумієте, що це спеціаліст. По-перше, вам його порадять, по-друге, до нього буде важко записатися. Окей, якщо ми вирішили їхати на СТО, як же знайти СТО? Та без проблем. По-перше, є сайти, де ви можете почитати відгуки. По-друге, Google карти. Той ж самий сайт, от, можете почитати відгуки. По-третє, ціна. Дивіться, людина, яка професіонал і цінить свою роботу, цінить свій час, він буде коштувати недешево. Бо до такої людини люди хочуть приїхати, на таке СТО люди хочуть приїхати. Тому якщо ви хочете зекономити, це є два варіанти. Або людина, ну, не зовсім якісно буде виконувати свою роботу, або це людина, яка починає працювати, і в нього просто зараз на даний момент маленька кількість замовлень. Тому вибирайте перевірені та досвідчені СТО. Тепер можна чайник прибрати, бо ви стали більш обізнаними. Я впевнений, що більшість цієї інформації ви знали. Просто, можливо, ви не придавали цьому якогось великого значення. Як в підсумку, хочу вам сказати, дивіться, економлячи на дешевих запчастинах, економлячи на неякісному обслуговуванні, ви заробляєте, економите в маленькому, короткому проміжку часу. Тобто ви сьогодні зекономили, там, наприклад, 5 тисяч гривень. Просто ви на СТО приїдете трошки раніше, ніж потрібно. Якщо ви зробите все якісно, тобто заплатите, наприклад, на 5, не то, що більше на 5 тисяч, а ви просто заплатите стільки, скільки повинні були б заплатити. Можливо, ви вже на СТО і не приїдете. Ну, типу, у вас машина від'їздить там 50 там, чи 60 тисяч після якогось там ремонту, і ви просто її продасте. І коли будете продавати, ви не будете знати проблему, бо машина буде доглянутою. Дивіться, ми більш частіше за все, коли купуємо автомобілі, на авторія, на РСТ, неважливо, на якихось площадках, Як правило, ми їх купуємо і одразу веземо на сервіс. Це показник який? Це показник того, що люди слідкують за автомобілем своїм не до кінця правильно. Скажи, було б круто прийти на площадку бушних автомобілів, купити автомобіль, сісти і просто <laughs> регламентно їздити, виконувати якісь роботи. Постійно ми щось купимо, нам говорять, все чудово, ми проїжджаємо там 500 кілометрів, 3000 кілометрів, десь щось почне стукати. Або десь одразу щось стучить, що ми не помітили там при тест-драйві там цих 5 кілометрів, коли брали в людини. Це в сумі говорить про те, що у нас обслуговування, ми доглядаємо свої автомобілі не до кінця правильно. Це перше. По-друге, комфорт. Ми ж всі бігаємо за комфортом, ми хочемо хорошу комплектацію, ми хочемо там кожаний салон, люк, там, підігрів і так далі. Ми хочемо, щоб машина була тепла, пічка дула теплим повітрям. Ми хочемо, щоб фари світили яскраво. Для цього потрібно і робити. Тобто це регламентні роботи. Ми повинні розуміти, що автомобіль – це пасив. Це той об'єкт, який витягує з нас кошти. Ми його купуючи, ми повинні розуміти, що ми туди будемо вкладати кошти. І від цього не потрібно діватись нікуди. Ну, типу, з цим потрібно змиритись і в себе потрібно в голові відробити філософію. Тому я вам раджу на майбутнє підписатись на цей канал, підтримати його коментарем, лайком, якщо вам сподобалось. А я сподіваюся, вам сподобалось. І чекати нових цікавих відео. Дякую.